Доброго дня! Вирішив після полосок контрольно спробувати мурашиною кислотою. Купив ось такий флакончик 50 мл. Мурашина кислота 85%. Ось ця сімейка, в неї саме більше було на пасіці осипа. На контрольні дошки по 100 штук майже кожного дня спочатку сипалось. А це ось де поставив після вже два рази полосок, спробував мурашиною кислотою також. Вже за неділю близько 200 кліщів, а може і більше сипалось. Ось також сипеться кліщ. Хоча від полосок, ну, сипався, ну так собі. Зараз покажу, як я її використовую. Ось де так я її використовую. Ложу кришку, накладаю туди ватки, ложу дві соломинки, прутинки, кого що є, і потім накриваю клейоночкою. Це зверху на сім'ю. Мурашина кислота тяжче за повітря, і вона сідає, і весь кліщ сипеться. І кліщ вароа, і кліщ акарапітоз. Підходимо до другої сім'ї. В однієї забрали кришечку, до іншої кладу. Ось де. Бджоли 9 годин вечора, вони майже не реагують. Бо це ж карніка. Поклали і поливаємо цю всю ватку. Обережно, щоб на руки не попало. І не вдихаємо цю кислоту. Бажано це робити в противогазі. І все.